Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – мандрівка водоймами України. Погляньте на зображення. Ось так виглядає наша Земля з космосу. Що ви бачите? Дійсно, коли з космосу дивитись на Землю, вона здається блакитна. Як ви гадаєте, чому? Так, бо велику частину поверхні вкрито водою. А що ж це за вода? Давайте разом з'ясовувати, де в природі зустрічається вода? В річках, озерах, морях, океанах. Отже, наша розмова піде про водойми. Розкажи нам, річко мила, де була і що робила. Я водички з джерела двом горобчикам дала, напоїла в лузі стадо, полила усю розсаду, пригостила ціле місто, пийте всі водицю чисту. Річка – це природний водяний потік, який протікає у поробленому ним руслі. Озеро – це велика заглибина в землі, яка заповнена водою, яка нікуди не тече. Найбільше озеро в світі – це озеро Байкал. В озерах вода прісна, а в морях, як ви гадаєте, діти? Вірно, вона солона, тому що в них розчинена сіль. Моря, що омивають нашу Україну, називаються Чорне і Азовське. Набагато більші за моря – це океани, які вкривають більшу частину земної кулі. На землі є чотири океани – Тихий, Північно-Льодовитий, Атлантичний і Індійський. Найбільший з них – Тихий океан. Якщо всі три океани скласти разом, то він все одно буде більший. Він укриває майже половину поверхні нашої планети. А Північно-Льодовитий океан найхолодніший. Більшу частину року він скутий кригою. Усі океани сполучаються між собою і утворюють єдиний світовий океан. Цікавим і захоплюючим є світ нашої батьківщини. Як і кожна держава, Україна має свою книгу рекордів, в яку занесені рекордсмени географії, рослинного і тваринного світу. Тож зараз я запрошую вас до нашого міні-музею, продовжити нашу подорож водоймами і дізнатися, що ж в Україні найширше, найдовше і найглибше. Синевир – це найглибше і найбільше високогірне озеро. Воно знаходиться в Закарпатській області. Також це найвідоміше озеро в українських Карпатах. Його вважають одним з семи чудес нашої країни. Навколо нього смерековий ліс. В народі це озеро називають синім оком Карпат.
Найбільшим морем, що омиває Україну, є Чорне море. Його північна частина краще прогрівається, тому північна частина Чорного моря найбільш заселена. У Чорне море впадають річки Дунай, Дніпро, Дністер і Південний Буг. Азовське море є наймілкіше у світі море, проте до нього чудово підходить приказка «маленьке, але важненьке». Воно в одинадцять разів менше від Чорного моря, але дає у шість разів більше риби. А через невелику глибину море добре прогрівається, тому і відпочивати на морському узбережжі можна довго і корисно. Дніпро – це найбільша річка України. Також це одна з найбільших річок Європи. Протікаючи через усю Україну, Дніпро впадає в Чорне море. Ялпуг – це найбільше природне озеро України, яке знаходиться на Одещині. Воно прісне і у ньому водиться багато раків і близько сорока видів риб. Світязь – це найглибше рівнинне озеро на Волині. Його називають українським Байкалом. Озеро має цікаву форму. З висоти пташиного польоту воно нагадує величезного мамонта, який ліг відпочивати.
Сьогодні ми з вами здійснили захопливу мандрівку водоймами України. Ми дізналися багато нового про наші річки, озера та моря. Важливо пам'ятати, що вода – це не тільки краса природи, але й наше багатство, яке потрібно берегти. Не забувайте, що природа потребує нашої турботи і любові. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!